І що ж, хай почнеться. Що знову нові суперечки і знову накидання того, що погано тхне на вентилятор. Адже у нас прогримів фінал національного відбору на Євробачення. Варто зауважити, що якраз перед національним відбором було доволі тихо, не було скандалів, але зараз, після того, як він пройшов, знову ж таки пішла хвиля в соціальних мережах згодних з вибором, який зробили і журі, і глядачі, і незгодних. Тож обрали таки представника України на цьогорічний конкурс. В фіналі переміг гурт «Ziferblat» з піснею «Bird of Pray». В результаті голосування суддів та глядачів гурт отримав 19 балів. 10 їм присудили журі, 9 глядачі. Цьогоріч українські артисти поїдуть у Швейцарію, представлятимуть Україну на 69-му пісенному конкурсі, який пройде в Базелі. І от на цьому конкурсі не обійшлося без скандалів, тож і конфузів. Насправді, так під час виступу виконавця Хаят неочікувано підвела техніка. Утім, конкурсант майстерно вийшов з неприємної ситуації, продовжив співати наживо, ніби нічого не сталося. Тому жоден в залі навіть і не помітив цього. Джамала, яка сиділа в складі журі конкурсу, звернула увагу на конфуз, але похвалила наполегливість співака, який вже втретє штурмує національний відбір. Співачка Маша Кондратенко, яка, напевно, є однією з найвідоміших учасників цього національного відбору, нарвалася на критику через пісню та номер у нацвідборі. Артистку звинуватили в плагіаті на пісню «No Time to Cry». Про це пише журналіст-провокатор Віталій Сидюк. Зокрема, він звернув увагу, що у виконавиці концертний номер має суміш естетики західних співачок – це Лорін та Сія. І Сердюк обурився етнічними словами пісні з відвертим показом тіла. За його словами, це зовсім не поєднується, а посил трека не про українську ментальність.